Це новий челендж. Відкуси, оближи або нічого. Друзі відкриватимуть клош, а потім будуть витягувати карточки. Кожному доведеться виконати те, що написано на карточці. Іноді це може бути не дуже приємно. Ау! Ех, вони мене не чують. Добре, тоді я перше відкрию клош. Що тут? Ух ти, желе хуба-буба. Давайте дивитись карточки. У мене відкусити. У мене нічого. Але чому так? А у мене оближи. Класно. Давайте я почну перший. Іди сюди, желе. Так, видавлюємо. Готовий спробувати. Яка смакота! Ой, Бобі, це так бридко. Але це так смачно, не можу відірватись. Ей! Віддай! Це моє желе. Тепер я буду куштувати. Так, видавлюємо. О, смачно! Клас, мені подобається. Я хочу з'їсти все. Смакота! Клас! Не можу відірватись. Так, супер! Треба доїсти все до кінця. О! О, а це виявляється не так і складно. Я навіть не помітив. Ну все, пляшка порожня, вона мені не потрібна. Ей, що ти накоїв? Моє волосся. Що за жах? Відчепіть цю пляшку від мене. Живо, допомагай. Ей, що сталося? Ой, пробач. Це твій хвостик. Отак то краще. Дякую. Мій хвостик на місці. Це все через тебе, Енді. Вибач. Давайте разом піднімемо клош. Що під ним? Ух ти, торт! Як чудово! Скоріше б спробувати. Стояти, хлопчики. Вам не можна. Спочатку дивимось на карточки. У мене нічого, це сумно. У мене відкусити так. А у мене знову облизати. Мені подобається ця постійність. Але я хочу розпочати першим. Стривай, Бобі. Я ладен заплатити за цей торт. Хочеш підзаробити? Я подумаю, ні, не буду продавати торт. Зараз оближу весь крем. Він такий смачний. Ой, і як мені після всього цього їсти торт? Яка смакота! Не можу зупинитись. Крем чудовий. Правда? А, ну Виглядає так бридко. Не хочу його їсти. Жодного місця без слини Бобі немає. Ой, спробую шматочок. Гидко. Бобі, що з тобою? Я зрозуміла, ти хочеш цей торт. Добре, забирай. Я більше не буду. Чудово. Ось так буде краще. Га! А це тобі за зіпсований торт, Бобі. Ой, я тепер весь у торті. Який жах! Жахіття! І окуляри всі у кремі. Друзі, а що там летить? О, чудово! Тепер я відкрию клош перший. О, ні! Це найгостріший чіпс на планеті. Страшно. Давайте поглянемо на карточки. Облизати? Ні. А що у мене? Нічого. Так. А у мене відкусити. Яка гидота, я не хочу це їсти. Брітні, ти перша. А тобі смішно, Бобі? Жах. У мене весь рот згорить. Я не люблю гострого. Добре. Я знаю, що робити. Я буду знімати, як я їм чіпс у прямому ефірі. Мої підписники будуть шоковані. Всім привіт! Сьогодні я їстиму найгостріший чіпс на планеті. Він виглядає страшно. Його потрібно лише облизати. Ось так. Ой, мій язик. О, вогонь! Весь рот горить. Фух, це минуло. О, ні, тільки не мій телефон. Я його спалила. Іди звідси, бридкий чіпс. Що це було? А що буде зі мною, коли я з'їм цей чіпс? Як мені страшно. Я весь тремчу від страху. Давай, давай. Добре. Я не маю іншого виходу. Я з'їм цей чіпс. З'їм його повністю. О, ні! Все палає. Мені дуже гостро. Терміново потрібна вода. Ех, у крані немає води. Жах! Унітаз. Точно! У ньому завжди є вода. О!
Oh.
Що за кнопка? Хто знає? Я натисну на неї сама.
Okay.
Виглядає підозріло. А якщо натиснути? І що сталося? Не розумію. А! До нас прилетів унітаз. Ух ти, у ньому купа Skittles. Виглядає дивно. Так, Бобі, забери свої руки. Для початку карточки. Ха, облизати, клас.
Okay.
Нічого.
Відкусити. Так. Цукерки мої. Ей, дай мені. Я так хочу цукерку. У мене є ідея. Навіщо мені її облизувати по одній? Якщо я можу облизати одразу декілька. Яка смакота! Ні, за що ти так зі мною? Смачно. Добре. Зараз я оближу всі цукерки. Клас. Жах. Навіщо ти так? Клас. Смачно. Бобі, готовий? Тримай.
Okay.
Твоя черга. Дякую. Але вже не так хочеться. Все у слинах, яка гидота, я не буду. Стривай, у мене є ложка. Так буде зручніше. Тримай. Ми ж друзі. Навіщо ти так зі мною? Добре. Спробуємо. Ой, яка гидота. Виглядає огидно. Ой. Я зміг. Одну ложку з'їв. Але мене зараз нудить. Що мені робити? Тільки не на нас не треба. Що ж вигадати? Так. О, давай сюди в кепку. А! Це було так бридко.
Thank you.
Дякую за допомогу. Добре. Тримай. Фу, що це? О, гидота. Бобі, як ти міг таке зробити? Я не хотів. Я відкрию. Ні, це зроблю я. Ой, які ж ви дивні. Я відкрию.
Oh.
Так. О, солодке печиво. Які карточки? У мене облизати, а у мене відкусити. Клас. А у мене нічого, відстій. Давайте я почну. У мене все-таки облизати. Почнемо. Виглядає апетитно. Спробуємо. Хто це? Схоже, що він прийшов стежити, щоб я не зламала печиво. Добре. Стало трохи нервово. Але в цілому дуже смачно. І з печивом все добре. А тепер я передам його своєму другові Бобі. Тримай, Бобі, удачі. А мені треба відкусити. Ладно, ладно. Кусаємо. Ой. Печиво розкололось. Що мені робити? Що зі мною буде? А! Ой, бідний Бобі. Він зник. Залишилися лише окуляри. А, що робити? Поверніть Бобі.
Хлопчики, можна я відкрию клош? Дякую. Подивимось. Ого! Це ж крига. І що з нею робити? Добре, подивимось на карточки. Що у мене? Нічого. Як же круто. А у мене відкусити? Що? А у мене облизати? Ну таке собі. Ха. Вперед. Почнемо з мене. Добре, подивимось ближче. Це схоже. А, реально лід. Ей, мій язик! Він прилип до льоду. Допоможіть. Бобі, зараз зачекай. Ага, вийшло. Як таке могло статися? Бобі, твій язик. Він такий червоний. Жах, що мені робити? Дай подумати. Точно. Так, давай забинтуємо твій язик. Отак буде краще. Ось так. Все. Готово. Дякую, мені краще. Бідний Бобі, мені тебе так шкода. Ей, друзі, а тепер я. Гаразд, я сам вирішу, що мені робити. Так, із чого почати? Спробую тут вкусити. Ай! Мої зуби! О, ні! Вони розкололись. Я розбив їх шматком льоду. Який жах! А вам смішно? Що ж мені робити? Точно. Я можу розбити шматок льоду. Пару ударів. І буде не шматочок льоду, а крига з льоду. Перестань, Енді, досить. Все летить на нас. Та все вже. Тепер зберемо трохи льоду у шейкер. Ось так. Клас.
Nice.
Лопатку прибираємо. Так, де тут моя Кока-Кола? Іди сюди. Ось так. Супер. Закриваємо шейкер, трясемо. Так, ну, гадаю, вистачить. Підготуємо келих. Краса. Переливаємо коктейль в келихи. Виглядає смачно. Ах, клас. Давайте спробуємо. Ой, це мені? Дякую. Ей, друзі, я також хочу спробувати. Дайте мені хоча б трохи. Хе, вибач, друже, за твоє здоров'я.